Кваси, кваси, величайші кваси. Ми дуже багато куди були, в різні <clears throat> місця. О, доброго дня.
Хочу, хочу, хочу познайомити вас.
Вітаємо в Квасах.
Да, познайомити.
Марко, дуже приємно.
Це, це, це Дмитро, е, от він відповідає за все, що є у нас гастрономічного в Квасах. І, і, і зараз будемо пробувати робити тут гуцульську піцу, тому що Марко питав, що таке гуцульська піца, що, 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 це, що це за, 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 за історії такі, да?
О! О!
Дозволиш нам?
О, доброго дня.
Ну, Марко, спробуй ти тепер.
Добрий ранок. Ух, добрий день.
Це є наша гуцульська піца. Ми її робимо з власного борошна, яке робимо, і додаємо кукурудзяну крупу.
О. Угу.
Так, тепер спробуй трохи соусу додати. Ми його робимо з меду і томатів.
З меду?
Так, так, карпатський мед. Края трохи лишаємо, бо ми їх будемо загортати.
Угу, угу.
Тепер трохи додати шинки треба, солоного огірка. А тепер наш сир кевеле, який ми робимо на власній сироварні з молока.
Кевели?
Так, так, так. Ну, трохи, трохи, трохи сюди. І тепер дивись, як гуцули роблять. Спочатку трохи човна, і потім загортаємо, так, аби воно йшло внахльост.
Ага. М.
І на дощечку кладемо.
Так, куди? На дошку. Опа.
Чи маємо ми право називати оце піцею взагалі?
А, е, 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 ма, ні, на піцу не схоже, але е, думаю, що буде дуже смачно.
Давай пробувати.
Ну, а що ні?
Хм. Так, а на що це більше схоже? На піцу ти кажеш, не схоже.
Схоже на величайшая гуцульська піца.
М?
О.
Для мене це інше блюдо, це інша страва, це не, це не піца. Але смачно, смачно, звісно. Дуже-дуже смачно. Mm. Мене дуже сподобалося.
Ти знаєш, що таке бужене? Це коп, копчене.
Копчена, коп, копчена.
Тобто тут на Гуцульщині велика традиція такої буженної копченої кухні.
Купати до пива, е, наша шовдра і підчеревина. От форель. Коптиться.
О, величайше. Це величайше.
Так, чиста ложечка, Марко, пробуй крем-мед.
Крем-мед. Ого. Це мрія всіх дітей. Крем-мед – це, це фішка, е, як і, це, це емульсія. Це дуже цікава консистенція. Ну, смак – це смак меда, але це, це як фішка, як і нова консистенція меду, чи ні. Це смачно, цікаво.
І тут роблять е, якраз свіженькі гарячі фанки. Це е, по-вашому по-італійські пончики.
Там були фанки, було такі гуцульські стрітфуди, це були а, як і пончики. Це дуже, дуже смачні пончики. М. М. Що? М. Простенькі, але смачні.
Хочу тебе познайомити з нашим майстром бограча. Він каже, що може навчити тебе варити бограч.
Бограш, я, це було не перший раз, як я зробив бограш.
От і далі лишимо вже, щоб воно наварилось, настоялось і можна буде куштувати.
Шикарно.
Так що, ну, головне це процес постійно помішати.
Шикарне.
Так що беріть лопаточку, не забувайте, як воно мішається. <laughs>
Ти що, мене сподобало і що і як.
Це Марко.
Величайше, дуже приємно, Марко.
Це, це...
Слава Ісусу Христу!
О,
Юрій, у нас кажуть, слава навіки Богу. Це так зустрічають на Гуцульщині. У нас вітаємо у найвисокогірнішому, наймальовничішому, найколоритнішому районі України Рахівщині.
о,
В його перлині селі Кваси.
о. Величайше, величайше.
От, я, Ю, Юра, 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 величайший е, краєзнавець, е, гуцулознавець і гуцул.
Слава Україні!
Справжній гуцул.
Гуцул, гуцуловець, гуцул, величайше.
Гуцулове, так. Це, то, то,
Так.
О, дуже приємно.
Юра, Юра, Юра е, організовує такі вечори гуцульської е, кухні, гуцульської історії, які проходять тут у нас в Бокораші.
Культури.
Ага.
Тому сьогодні ми не в повному обсязі взяли частину, спробуємо того, чого е, пропонує Гуцульщина.
Зробимо, зробимо все, щоб перенести вас в минуле, щоб ви себе відчули гуцулом.
О. Юра це дуже великий спеціаліст про гуцульську культуру.
Це є сардак.
О, а, а не жарко буде?
Не буде жарко, буде жарко знімете. Во, нормас. Гуцульський через. Ну, через, ні, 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 зараз я так. Через його називали літературно, насправді він ремінь, широкий ремінь. О, і він на одну пряжечку в нас може і піде. Є такий пояс. Це теж гуцули носили.
А, ну,
О, супер. Оце отак, отак.
склади гроші.
Так, под плечо нормально.
Барсетка вже.
Шановні газди,
Ну що, величайший.
величайші газди.
О.
На Гуцульщині, де ми є, люди е, давні гуцули, ну і дотепер хто збереться, не вітаються добрий день, добрий вечір, кажуть, вітають Бога завжди. Кажуть, ми віруючі люди, глибоко віруючі, кажуть, слава Ісусу Христу, відповідають, слава навіки Богу Святому та й вам.
А. А.
У вас е, традиційний, Марко, набір посуду гуцульського.
Ага.
Це така подібна трошки заглиблена що тарілка, щоб зручно подати, щоб маченка. Маченка – це традиційне блюдо гуцуда, мачати. Умови, де ми проживаємо, ці гори, ці полонини, ці ріки, це все впливало на формування нашої традиційної гуцульської кухні. І я швиденько, ще в нас є Марморозький хребет вододільний, на якому вершини Піп Іван Марморозький, Берлебашкова, Тундур та інші. До речі, річка Чорна Тиса, яка тут протікає, буквально за двадцять кілометрів перед містом Рахів зливається з річкою Біла Тиса, яка бере початок на Чорногорі і утворює найдовшу ліву притоку Дуная, річку Тису, яка дев'ятсот дев'яносто вісім кілометрів віти до впадіння в Дунай.
Ти, ти встигаєш?
Я встигаю, вже Їм розказував дуже багато всього. Для мене було дуже цікаво, тому що я не знав, хто такі гуцули, що вони роблять, откуда вони, які вони традиції.
Понеділок, середа, п'ятниця гуцули постять, їдять бошку.
А, а, три, три дні.
Ну, ну, без жира, без жира, та їдять.
Так, Марко, бі, е, традиційні білі грибочки.
Гуцули є е, свої традиції. І свої традиції, е, і є свої кулінарні традиції теж. Е, це, це традиції людей, які е, працювали, дуже багато працювали в лісу, е, холодно, е, в гори, е, е, і потім це, це е, е, ліс, лісна кухня, лісні страви для людей, які працюють в ліс.
Це є біле карпатське золото, гуцульська овеча бринза. Чим унікальна гуцульська кухня? Простотою і доступністю приготування.
Так, вже на все.
Гуцулізація пройшла. Перший день в квасах було дуже важко, дуже важко робота. Труд, труд, робота, їжте пити, їжте пити, їжте пити, їжте пити. Дуже важко. Робота. Прийшов залишити що на один день. Ой.
Марко, добрий ранок. Доб, доб, добрий ранок.
О, добрий ранок, добрий ранок, величайший. Як справа?
Я, як, як, я, як, як ти спав? Я тут сплю постійно, е, прекрасно.
О, я спав як е, камінь. На ранок ми поїхали е, пити е, корисне водичка на джерело.
Історично назва ця йде від квасної води, кислої води, яка тут, тут багато, біля трьохсот мінеральних джерел відкритих, бур, буркутів.
А, трьохсот.
І люди брали цю воду, пили як для лікування. Є вода, яку можна вживати і постійно, є вода, яку потрібно вживати так обережно, тому що вона досить потужна. От, тому тут багато квасної води і, відповідно, така назва кваси.
Шикарно.
Ми, ми, до речі, зараз підемо до самого відомого джерела в селі Кваси і спробуємо цю, цю водичку.
А, о.
Мені здається, що зранку це прям ідеальна тема.
Ідеально, ідеально.
Все, пішли.
Так, Марко, тут, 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 тут бач, тече, тече натуральне джерело, тобто тут такий невеличкий колодязь, який постійно наповнюється і витікає. А от я пропоную взяти стаканчик і спробувати.
О!
Набирай водичку. Ну, це, це, це місце, куди багато людей приїжджає, бере цю водичку. Ця, <clears throat> це джерело якраз, з якого можна пити воду кожного дня.
Це велика рідкість, але е, є які е, води, які є смачніші, ніж він, вино та пиво. <laughs> Є, є, унікальні, унікальні води.
Це саме італійці будували цю, цю залізницю. І от Ромео, Ромео, наша гуцулка Файна Мирося, от, стоять тут в квасах.
О,
Це ми, ми проїжджали з вами цей, цей міст. От. І тому от з'явилась така історія, про яку ми хочемо зробити піцу-пасту. І, відповідно, це і є те, що єднає гуцулів і італійців, да? І, і гастрономічно, і історично.
о, ого!
Сьогодні будемо пересуватись на, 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 на цьому автомобілі, тому що ми їдемо в гори.
О, мощнейшая машина, що за, за автентична. Геніальний автобус п'ятдесятих годин, знаєш, <laughs> типу Magic Bus. <laughs> І ми з автобус під, піднялись по гору, там, де дороги не були. <laughs> Альпінізм. Це було дуже, дуже цікаво. <laughs> Трошки тяжело.
Як се жениш, товаришу, то пам'яті та й сину, що женишся і на цілий вік, а він на годину. Як се жениш, товаришу, рейзика на двоє, а
О.
Марко, вітаємо тебе на полонині Менчіль.
На висоті тисяча двісті метрів.
не дивися і на дівчину, що упала ти в око, бо вона буде те коло тебе оком.
Там було схоже на Альпи.
Не дивися їй на дівчину, що вміє співати. Лише дивися це вона.
То зараз бачиш, що на горі відніється, це вже наші корови, які ночі стоять в цих шопах. Їх тут маєрки доють, збирають молоко і здають нам.
Ага.
А зараз вони їх випасають, бачу, вони пішли до вечора, вже до вечірньої дойки тепер гуляти.
Здесь роблять е, сир, але, але інше місце.
Так, так. Цього року ми почали приймати молоко від цих корів і одразу його переробляємо на свіжий сир.
О.
Там далі на горі, бачиш, такі трохи руїни.
Ага.
Це вже залишки того заводу ще, який був тут побудований ще за сто років до цього, при Австро-Угорщині.
Ага.
І сюди були завезені корови на цю полонину, тобто полонина стала коров'ячою. І почали варити тут сир за швейцарською технологією високогір'я ементаль.
Ементаль? Де де ементаль?
Ементаль. Бо для гуцулів це непритаманний сир. Вони завжди роблять тільки буси, перетирають його на бринзу.
Ага, ага,
А сам витриманий сир з'явився лише тоді.
Сироварня, основна її частина була тут, коло корів. Да? Тобто тут, тут було, був місце, де корів утримували, місце, де жили безпосередньо ті, хто робили сир, і була сироварня.
ага. Ага.
І от ми зараз відроджуємо от сто років цьому місцю, і ми почали відроджувати його і пробувати робити ці, ці сири. Ще багато роботи, але головне, що це ми розпочали, і в цьому році вже тут шістдесят п'ять корів, тобто настільки більше.
М.
І люди почали здавати молоко. Ми тут, як сироварня, приймаємо це молоко, виплачуємо людям гроші за це молоко. І тут на місці свіже молоко, не пастеризоване, використовуємо для того, щоб робити сир. Так само, як роблять і в Швейцарії, і в Італії на альпійських сироварнях, да, коли беруть свіже молоко і зразу з ним, з ним працюють, не додаючи туди там жодних ферментів штучних і так далі.
Мгм. Мгм.
От, відповідно, чому це роблять? Тому що це дає можливість передати теруар цього місця, да? Перед, е, смак, який є в цьому молоці, унікальному полонинському, е, ці трави, які тут ми, ми знаходимося майже на території заповідника. От, тобто тут чисте повітря, чиста вода, супертрави. І, відповідно, це потім все може бути передано в смак сиру, який ви сьогодні з нашими хлопцями будете варити. Можливо, ти щось підкажеш нам з точки зору технології, тому що ми тільки-тільки почали це робити.
Зараз заливаємо молоко, яке було утрішньої дойки, да? І зараз
Утречне, це скільки, скільки годин надо?
це дев'ять годин десь було. І зараз будемо піднімати температуру до робочої нашої тридцять три градуси.
Угу.
Сироварня. Це маленька, але вся чистенька, порядочно.
Бачите, на дворі досить холодно, і молоко вже охолодилось до двадцяти градусів, і нам треба його підняти ще на тринадцять градусів. Молоко вже нагрілося до нашої робочої температури.
Как раз у Італії фонтіна робить на тридцять шість градусів.
Йо-йо. Ми додали наш коагулянт, бачиш?
Ага.
І тепер чекаємо, чекаємо точку флокуляції, щоб подивитися, скільки часу нам чекати.
Це <clears throat> з, з говяжьи желудки. От, а, это і є це протеїн, це ензима, яке робить желудки, називається пепсина. От это прекрасний халяль.
Халяль.
Выделяется казеина, це протеїн сыра, а от сыворотки. То есть, а казеина є сир, <laughs> а все остальное є сыворотка.
Перевіряємо тепер згусток на готовність. Ідеально. Зараз ми робимо перший поріз зерна, аби жентиця почала виділятися назовні. Зараз починаємо нарізати зерно на більш дрібне і виробляти його, аби воно вже закривалося. І тепер зерно нагріваємо, аби воно закалилося на сорок чотири градуси. Все, залишаємо сир для самопресування. О! Все, залишаємо головку на самопресування на півгодини.
Ну що, зробили величайшие головки сыра, мощнейшие.
Так, тепер, Марк, треба твоя допомога. Маємо перемістити на прес.
Ага. Опа.
О.
О. Це маленька, але все современне, чисте, а, роблять правильно, роблять хорошо.
Це наш сир, який вже відпресувався, і ми його далі переміщаємо в ванну посолочну. Солимо ми в гірській воді, бо знизу ми воду точно не повеземо, тільки та, що тече. Але річ в тому, що щоб понизити пе аш води, ми додаємо жентицю, яка лишилась з попереднього дня від варки сира, тобто закислюємо, а також цим поновлюємо кальцій, який вийшов з сира при варці. І тут він солиться у нас десь Десь добу, напевно, або трохи більше, в залежності від ваги головки, потім перекладається на наші полиці, де він ще витримується тиждень, бо де трохи більше, і потім вже спускаємо його в долину, і ти бачиш, там буде збиратися в наших камерах він.
О, шикарна сироварня. Величайшее. Величайшее. Молодцы. М.
Може бути.
Скільки був в розсолі?
Добу. двадцять чотири години.
Отже. Та свіжий сир було дуже смачно. Дуже смачно. Видержаний сир — це смачно, але е, свіжий теж це дуже, дуже цікаво.
Ми знаходимося в унікальному місці. Саме тут народжується ципа. Бачиш два гірських потоки, один і другий. Це Тростянецький такий водозабір. Одна, одно джерело, бачиш, там вони стікаються тут, збираються і наповнюються, і далі попадають в наші труби. І три кілометри йдуть до броварні. І саме з цієї води, гірської, карпатської, ми робимо наше пиво, ніяк її не змінюючи. Тобто ми не міняємо її пі аш склад, ми не міняємо її мінеральний склад, ми не робимо там якоїсь специфічної фільтрації і так далі. Просто відчищуємо її від там гілочок, якогось пилиння і зразу варимо пиво.
Коли коса, ти відкриваєш кран е, на кухні, там тече ця вода.
З порою року вона трошки змінюється. Наприклад, там восени в неї один склад, там взимку інший. І це можна відчувати навіть в пиві. Якщо ти часто п'єш наше пиво, то ти це можеш відчувати. Але нам здається, що в цьому є кайф того, що таке натуральне, натуральне пиво.
Вода коса це, це ідеальна, це ідеальна мінеральна вода.
Так, Марко, підібрав, підібрав для тебе в нашому підвалі е, сидри. Це не всі, які є, але ми домовилися, що ми з тобою спробуємо там основні. Мені цікаво твоя думка, і, і, і сам хочу там відчути, що у нас виходить. Давай пробувати. Дикі, сухі, натуральні карпатські сидри. Це базовий е, брют, тобто звичайний.
Ага.
Такий він більше, знаєш, в астурійському стилі. Ти бачиш, він, це сидр, який ми зробили сік без мацерації, тобто ми зразу, як тільки вижили сік, зразу відправили на бродіння.
Це дуже смачно. Дуже, дуже, взагалі.
Марко складно, він, він, він вимушений хвалити всіх.
М.
Хоча ні, він, він періодично просто мовчить.
О. <laughs> Я вважаю, що вони роблять е, велике пиво, та ці експерименти е, по сідру е, є дуже, даже дуже-дуже смачні. У мене особливо брют, мені прямо ф, е, мені дуже-дуже сподобалось. Думаю, що це, це м, на сьо- сьогодні це найкраще сідра України, як я про- спробував.
Це фермерський сидр.
Угу.
Тут вже, бачиш, такий колір золотистий. Ну, це така, народний сидр такий, да? Хоча, хоча для, якщо говорити взагалі про народний сидр, люди, люди хочуть ще солодше, да? Так, Марко.
О. О.
По кольору мені здається, що це малина, тому що, е, бачу, не підписана пляшка.
Є таке
Так, я думаю, що це малина.
під підозріння є, що малий.
Да.
О, мощнейший.
Ну, це ти зрозумів, що це таке, да?
Це Вінчеллі, Ламбруско.
<laughs> Ні-ні-ні. Ну, ми, ми з тобою про, про цю ягоду говоримо бі, там ціли, цілі два дні.
А, а, Афоня.
<laughs>
А, а.
Яфина, Яфина.
Я, Яфана, Яфана. О, о.
Да? Вона?
Чуєш, що є в ароматі є трошки такий елегантний аромат.
Е, то, тому, тому що вони спільно бродили. Тобто тут яфина е, бродить разом з яблуком.
Ага. Ага. М. Здесь, е, мене кажуть, що здесь краще.
Угу.
Більше виділяється тут. Мої любимые.
Складний сидр. Складний сидр.
О.
Давай нюхати. Е, хміль Каскейд і Амаріло.
Ага.
Це сто відсотків е, продукт, як і всі любителі ІПА
Угу.
будуть пити та любити. У мене в кваса була повна гуцулізація. Повна гуцулізація. Найкраще місце України. Величайше. Не забувайте підписуватися на мій канал.